Добре, добре, що так. Володимира Небіра не влетів. Володимир Небір, нагадаю, підтримує свій колектив на милицях. Продовжує він сидіти на лаві запасних. Дві секунди у нас. І що, час вичерпано. Перший тайм закінчено. один один у матчі між командами BROOKLYN та еф ка Святош. Нічия, перерва. Друзі, другий тайм нашого поєдинку, дуже цікавого і видовищного між командами BROOKLYN та еф ка Святош. один один, поки що паритет на табло. На гол Олександра Жмута на дев'ятій хвилині зустрічі Святош відкрив рахунок. BROOKLYN знайшов відповідь у вигляді голасу від Олексія Штанька на сімнадцятій. один один. Не знаю, чи закономірний результат на табло. Поки що Святош, здавалося б, домінував хвилини так до дванадцятої, але потім віддав ініціативу, за що й поплатився. Штанько та компанія змогли реалізувати свій момент. один один. Зараз після цієї контратаки Штанько дубль оформлює. два один. Олексій Штанько. Все дуже красиво, видовищно, прекрасно. Капітан Брукліну виводить вперше свій колектив вперед. BROOKLYN вже на коні. Віддає йому сімдесят сьомий номер. Леон Терещенко віддає цей асист. Штанько на двадцять першій хвилині зустрічі виводить номінальних господарів попереду. Богдане, що скажеш? Неочікувано чи очікувано BROOKLYN повів вперед?
Так, ну, власне, я наполягав на тому, що Бруклін точно не потрібно скидати з рахунків. І справді Олексій Штанько та компанія демонструють, що це дійсно так. Святош, нагадаю, ще не програвав у нинішньому сезоні. Зараз теж особливо посипати голову попелом не потрібно. Грати то ще дуже багато часу, та й відставання складає всього лише один єдиний забитий м'яч. У Святоша було предостатньо моментів по першому тайму. Ми якраз відзначали, що в ігровому плані дещо переважали свого суперника номінальні господарі. А зараз перший фол у другому таймі у пасиві Брукліна. Так, Бруклін і в першій половині був близьким до того, щоб отримати десятиметровий. Ледь не виліз їм боком ось цей перебір фолів. На п'яти вони все-таки зупинилися. Ну що ж, один нуль за фолами. Що в цій ситуації? Арбітри зупиняють гру. Там, здається, голкіпер Брукліна отримав мікроушкодження. Ну що ж, продовжується наш поєдинок.
Ну що ж, поки що Святош не знаходить, друзі, дивідендів, які могли принести їм позитивний результат. Команда наче в холодний душ прийняла на початку другого тайму. Не очікували вони і самі не свої. Станом на двадцять четверту хвилину зустрічі швидкий гол на початку другої двадцяти хвилинки від Штанька. Повністю деморалізував суперника. Штанько зараз ще класно м'яч перехоплює, але засильна передача на Леона Терещенко не дістає м'яч. сімдесят сьомий номер, і він саме переходить до еф ка Святошу. Передача вперед, і м'яч тепер вже покидає. М'яч війшов в поле, тому що він стояв на лінії.
Петрусь зараз вимагає, але, звичайно, арбітри у нас досить здорово розібрались. Дмитро Саркіс та Станіслав Баклашко обслуговує цей поєдинок. Друге командне порушення у пасиві гравців BROOKLYN. Треба, треба бути обережним, адже в першому таймі чорно-білі висіли на п'яти фолах і потрібно, звичайно, діяти обережніше. Толочко сьогодні у якості капітана у відсутності Володимира Небіра, який травмований, підтримує свою команду. Ще й комісара немає, теж треба дізнатися, чому ще один кеп не грає, один з лідерів команди, адже він переживає на лаві запасних, намагається керувати діями своїх партнерів, які програють, програють, напевно, таймі другому. Якщо навіть на мою суб'єктивну думку, поки що по ділу, зараз падіння, там Терещенко хапається за обличчя, Сторожик, мовляв, фолив, Данило з цим не згоден. Справжня боротьба, Сторожик класно перекатує опонента, але не обігрує стража воріт. Зараз дуже класно діє Леонід Пархоменко. Контратака на зустрічному курсі. Дєгтярьов відкладений фол заробить на собі, навіть не відкладений, не правий. Звичайно, перед ним Володимир Кулініч і штрафний удар вже в сторону ФК Святоша. два один у нас по фолах, два один по рахунку. Справжні футзальні гойдалки. І такий футзал Богдана не може не подобатись.
Так, швидкості просто шалені у цьому матчі і, власне, як і передбачалося, інтрига. Інтрига в цій парі буде жити до останнього. Удар зі штрафного і повз ворота пробиває Бессонов. М'яч розминувся з дев'яткою воріт Іллі Ратушного. Девід Мельник розвиває атаку Святоша. Не зумів він обіграти Новікова. Святош намагається знайти якісь ключі до воріт суперника, намагаються гравці у синіх маніжках наблизитися до опонента. Щодо конкурента Святоша у турнірній таблиці ен а бе ес Динамо Академії, то цей колектив звітний тур пропускає. І якраз у Святоша є шанс піднятися на одноосібну першу сходинку. Звісно, це станеться, давайте після цієї атаки Бессонов, вихід віч-навіч. Бессонов до удару справа не доходить. Звісно, Святош підніметься на одноосібну першу сходинку навіть у тому випадку, якщо зіграє в нічию, оскільки, повторюся, Динамо Академія пропускає цей тур. Але зрозуміло, що за втраченими очками перевагу здобудуть саме футболісти Динамо Академії, навіть не виходячи на поле. Тому Святошу необхідно перемагати, і тільки це може зберегти той позитивний настрій, який є у команди на старті сезону.
І помітна ось ця зарядженість. Помітно, що не впадають у відчай номінальні гості, всіляко намагаються гнути свою лінію. Намагаються створювати небезпеку. Девід Мельник зіграв на партнера. Жмут. І порушення правил все-таки зафіксовано. Це третій фол у пасиві Брукліна. Бруклін знову дуже швидко збирає фоли. Зіграли команди сім з половиною хвилин. Брукліна вже три порушення правил, у Святоша, наприклад, для порівняння тільки один.
Так, погоджуюся з моїм колегою Богданом. Ух, який удар зараз непоганий від четвертого номера Святоша, але в ворота не влучає Михайло Дяченко. Класно стріляв з правої робочої. Не так, не такий частий гість Дяченко у компанії Святоша, але якщо приїжджає, однозначно підсилює свій колектив своїми результативними та активними діями. Дігтярьов зараз проти нього опоненти. Саме від гравця Святоша м'яч покидає межі поля. Олександр Жмут, автор один з одного з поки що єдиного асисту позитивного для своєї команди. Так ось, продовжуючи тему турнірної таблиці, так, Бруклін зіграв то на два матчі менше, ніж Святош, але Бруклін на дванадцятій сходинці, а Святош на другій. Святош однозначно буде хотіти програти перший поєдинок, маю на увазі поразки. Зараз Дігтярьов з лінії там Жмут двічі вибиває, підстраховуючи Іллю Ратушного, який сьогодні буде діяти у рамці воріт всі сорок хвилин. Нагадаю, два стражі воріт у нас у номінальних гостей завжди приїжджають на гру, але сьогодні саме Ратушний всі сорок хвилин буде проводити на полі у складі номінальних гостей, які виступають сьогодні у синіх маніжках. Зараз фол на собі заробляє Кирило Дігтярьов і штрафний удар. Кирило, Кирило Дігтярьов, один з найгабаритніших, напевно, гравців не тільки команди Брукліна, а ще й всього чемпіонату. Непоступливий десятий номер чорно-білих. Саме він зараз заробляє штрафний, який буде виконувати Олексій Штанько. Штанько пробиває, Ратушний перестраховується кінчиками пальців, переводячи м'яч на кутовий.
Так, Кирило Дігтярьов – це наче якийсь різновид танку. Його навряд чи можна зупинити. Інколи навіть з порушенням правил його нереально зупинити. І декілька схожих епізодів, які би ілюстрували таку думку, ми бачили і сьогодні. Бессонов тим часом повертає м'яч назад. Що ж, обіцяв я вам поговорити про інші результати, які були зафіксовані.
Сьогодні, а в рамках дивізіону «Бронз», так, у попередньому матчі генерали розтрощили Вінцет з рахунком вісім один. Вінцет, який перед початком кампанії розглядався одним із претендентів на медалі, зазнав другої поразки поспіль, другої розгромної поспіль. І команда Євгена Ляшкевича пропустила сімнадцять м'ячів за два матчі. Це просто катастрофа. А от генерали здобувають другу перемогу в сезоні і набирають шість балів. Також сьогодні другу перемогу в сезоні вдалося завоювати футболістам ка ем ве. Карпатські мінеральні води у неймовірно емоційному, напруженому матчі, пристрасному поєдинку зуміли здобути вольову перемогу над Земаном. Там емоції вирували, дай Боже. Довгий час, попри силу силену моментів, команди не могли забити. ка ем ве навіть пропустили першими на тридцятій хвилині. Відкладене порушення правил. Так, невеличке непорозуміння у нас між арбітрами. Третій фол було зафіксовано з боку Святоша. За фолами у нас три три. Сторожик нав'язує боротьбу. Продовжуючи про матч ка ем ве та Земана. У нас зараз от нарешті пауза виникає, так? Так, нарешті тайм-аут. Нарешті дійшли ми якогось консенсусу. Так, і саме є час завершити розмову про попередні поєдинки туру в дивізіоні «Бронз». Ем, пропустили на тридцятій хвилині футболісти ка ем ве, але спромоглися вирвати перемогу над Земаном з рахунком два один. Шалений просто божевільний матч за рівнем пристрастей, емоцій. Ну і не менш напруженим був і ще один матч, про який ми не згадали. Українська бронетехніка здобула першу перемогу у нинішньому сезоні. Це історична звитяга. Дебютна в рамках регулярного чемпіонату на Street Football Challenge Kyiv українська бронетехніка переграла Friends Team з рахунком п'ять чотири. І таке неочікуване відкриття зі знаком мінус для мене особисто – це остання сходинка Friends Team у турнірній таблиці. Один заліковий бал після трьох матчів, жодної перемоги. Ну от, зокрема, сьогодні команда поступилася українській бронетехніці. Що скаже Сашко?
Так, подивився я результати теж, Богдан, трошки здивувався, але пам'ятаєш, як ми хвалили українську бронетехніку, коли вона була командою відкриття, на нашу з тобою об'єктив, суб'єктивну думку, звичайно. В принципі, нас і підтримали організатори цим рішенням, адже колектив досить достойно провів кубкові матчі Різдвяного кубка, але щось пішло не так. Так, я думаю, десь пішла притирка в чемпіонаті. Момент зараз для еф ка «Святош», але в ворота там не влучає новоспечений капітан Микита Толочко. Стріляв він з робочої правої, але в ворота Брукліну не влучає. П'ятий номер. Е, так ось, продовжуючи тему, команди української бронетехніки досить непогані, цікаві хлопці. І реально вони заслуговували не сьогодні, так завтра на цю перемогу. І сьогодні нарешті її здобули. Ось закінчуючи розмову про команду Вінсі, досить неочікувано, на мене повний шок. І команда збиралася так, не найкращим складом, але все ж таки, в принципі, люди були. Було пару замін, Легкий приїжджав, в принципі, і ситуація не вимагала того, не, звичайно, не віддамо ніяких... Е, е, зараз за рахунок три один, тим часом Кирило Дєгтярьов забиває невідпорним ударом з носка без асисту три один за сім з половиною хвилин до закінчення нашого поєдинку. Комфортні, плю, комфортні плюс два. Як же все неочікувано було і, будь ласка, вийміть, розпишіться. Тайм-аут бере команда Святош. Друзі, повертаємось ми до нашого поєдинку. Матчі між командами еф ка Святош та Бруклін. три один, чорнобілі попереду. Справедливо чи ні, закономірно чи ні, друзі, можливо, вирішувати вам. Не ту очну ставку я ставив перед початком цієї зустрічі. В принципі, Богдан, якщо мій колега замовчував, то я десь пріоритет у результаті став на колективу еф ка Святош, то Бруклін доводить мені протилежне і зараз в комфортні два м'ячі за сім з половиною хвилин до закінчення поєдинку веде. Ну і закінчу думку з приводу Вінсіта. Досить неочікувана команда багато наковталася, скажімо так, футзальним футбольним сленгом. Зараз Дігтярьов під робочу ліву влучає свого партнера. Мельник на підхопленні, Девід кидає на Сторожика, який сьогодні геть непомітний. У впадіння зараз четверте командне порушення. Мельник, звичайно, не правий.
Справді, от Френдс Тім Вінсент поки що неприємно вражають своїх уболівальників результатами, грою у нинішній кампанії. А от Святош вражав приємно до сьогодні. Щоправда, от якщо перед цим поєдинком, на початку, коли ми з Сашком говорили про наші прогнози, я не став віддавати комусь перевагу, не став когось ховати заздалегідь. Я би й зараз, напевно, радив вам не ховати Святош. Пригадайте матч Святоша і Динамо Академії кілька тижнів тому. Колектив горів з різницею у два м'ячі і два голи вдалося провести за хвилину чистого часу. Так, зараз ще один момент, і Дегтярьов все-таки не переграє Ратушного. Браво на адресу голкіпера Святоша, який рятує шанси для своєї команди. От те ж саме завдання залишається у Святоша відіграти гандикап у два м'ячі, а для цього не хвилина чистого часу, як було проти Динамо Академії, а цілих шість хвилин. Більше того, давайте після цієї атаки відбувається зрештою удар, але удар не точний, Ратушний далеко вперед вкидає до Данила Сторожика, м'яч не доходить. Терещенко пробиває Леон Терещенко, м'яч в руках у Ратушна. Ратушний швидко вкинув і Дегтярьов збиває Петруся. А це вже, мені здається, заявочка на червону картку. Емоції, звісно, це частина футболу, але це вже зайве. Так, схоже, арбітри обмежаться лише жовтою, хоча мені здається, що це пряма червона. При всій симпатії до Петруся, до команди Святош, за їхній бійцівський характер, за рівень гри, який вони демонструють на старті сезону, але, повторюся, як на мене, це пряма червона.
Ну, Петрусь зараз не по габаритам пішов на Дегтярьова. Так нахабно, скажу вам, друзі, знов таки ж при всій повазі та симпатії до колектива Святош, Дегтярьов, слава Богу, не відповів. Ну, якби вони б десь в армреслінгу, напевно, не по ваговій категорії це все було, або у боксі, там легка, там важка вагова категорія. Арбітри у нас, як я розумію, дивляться ВАР, а що ж там дивитися, там аби Петруся не вилучили. І недобрим, не тихим словом зараз Небір виписав на горіхи одному з лідерів свого колективу, адже, ну, не правий Петрусь, звичайно, фол був. Дегтярьов десь і вибачитись, можливо, хотів. По чотири командні порушення за п'ять хвилин та п'ятнадцять секунд до закінчення нашого поєдинку. Але Петрусь, я думаю, хитро хотів все зробити, вчинити, вивести на емоції Дегтярьова. Браво, Кирил, він не повівся. І у нас невеличка, друзі, пауза у такому шаленому поєдинку, в якому BROOKLYN поки що перемагає свого опонента три один.
Да нет, все, он. Мы же в Атлетико его травму. Он не хотел, он не специально.